Усіх вітаю на своєму каналі. Усім гарного дня. Хочу зняти для вас відео, як зазвичай. Усім приємного перегляду. шосте червня, п'ятниця. На сьогодні було тридцять градусів. Плюс тридцять градусів, така спека. Прийшов, пройшла злива, але вона була недовго. Уже знову сонячно. Ну, але трошки хоча б прохолодніше. Звичайно, дуже м- така спека просто велика. Не знаю, що це далі буде. Завтра тридцять один градус передають, в неділю тридцять два. Ось так. Така спека прийшла до нас, літо, але зате, зато, проте ось дивлюсь, що е, там в середу наступну буде двадцять градусів тепла в день і градусів дев'ять градусів вночі. Тобто знову прохо-, похолода-, ну, якесь похолодання. Ось. Ось подивіться, трошки вже сіно заповнюємо, щоб кролям було на зиму що їсти. Тому ось. Сонце гарно світить. Хочу показати вам ось троянда одна перша, це зацвітає. Можливо, навіть завтра вже буде цвісти. Але бутонів багато все-таки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І тут нема поки що. Але от ось. Ось. Тут, я не знаю, була біла троянда, я не знаю. Ми ж ніяк не пересаджували, я не знаю, чи це вона переза... перезапилилася. Можливо, і таке може бути. Якась бутон не дуже такий білий. Ось, бачите, щось таке. Та чекайте, зараз спалахну. Ось. Сонце світить. О. Ну, таке біле, але як рожеве. Але воно було білим все одно. Жасмин цвіте, пересвітає.
А яка у вас погода, друзі? Напишіть у коментарях. Цікаво, яка у кого погода, можливо, у когось прохолодніше, можливо, у когось дощі йдуть, а можливо, у когось ще спекотніше, ніж у нас. У нас так спека плюс тридцять. Спекотно, просто дуже спекотно. Ну, я на сьогодні буду прощатися з вами. Усім гарного вам дня, тихого. Головне, щоб тиха ніч, е, ніч була. Тихої ночі вам всім. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.